Мандри як спосіб життя, велосипед, автостоп та байдарка. Дві людини, 16 країн, 18 місяців. Цікаві історії про свої пригоди із тривалої подорожі розповіла пара однодумців, котра познайомилася у соцмережах. А все почалося з того, що у свої 21 дівчина-фотограф Ельвіра з гірського села Косова вирішила кардинально змінити свій стиль життя.
В соціумі це зовсім інше життя, це весь час робота, сім'я. Це мені, звичайно, все дуже подобалося, але я відчувала, що я хочу чогось більшого побачити, зрозуміти про себе, про світ. І я не могла це зробити, виїжджаючи тільки у відпустку кудись. Я відчувала, що мене тягнуть мандри, знання світу, я хотіла це все пізнати.
Зі своїм хлопцем вона познайомилася, коли ще не знала, куди поїде і наскільки. Микита – росіянин. Проте це не стало на заваді їхнім стосункам та спільним інтересам. За кілька днів після зустрічі одружилися і подалися в дорогу. Романтика, нові емоції сплелися, і їхній медовий місяць затягнувся на медові 1,5 роки. Затяті мандрівники переконані, пускатися в подорож треба вже сьогодні, не відкладаючи на завтра.
Мир очень быстро меняется, и в скором времени от аутентичности, которая имеет каждое отдельное государство, не останется вообще ничего. И поэтому, если человек мечтает путешествовать и сейчас не отправится, то в скором времени он не увидит какого-то уникального мира. Национальность стирается, и все переходит на американский, какой-то европейский манер, все полупластиковое, синтетическое, и мир становится более искусственным.
10 тисяч кілометрів проїхали на своїх двоколісниках. Хотіли дістатися до Нової Зеландії. Забракло сил. Не витримали їхні ровери. Ремонтувати не було що. Свою подорож молода пара продовжила автостопом. За 18 місяців незліченна кількість нових знайомств і нових вражень. Бували у найвіддаленіших місцях світу, де не ступала людська нога.
Ми бачили людей, які ніколи подібних нам людей не бачили, скажімо так, європейців, білих людей. Це було дуже незвичайні враження, якісь краєвиди дуже, дуже красиві. В основному це нас дивувало. Ми не дуже любимо міста, ми більше по автентичних місцях їздили.
Як мандри змінюють життя, сьогодні розповідають франківцям. Переконують, світ стає більш відкритим. Мовляв, для затятих мандрівників з'явилося чимало можливостей. Менше кордонів, безвізовий режим діє у 60 країнах світу. Життя подорожуючих простішим роблять девайси. Багато сервісів є для бюджетних мандрівок. Наразі Еля та Микита повернулися у Карпати, насолоджуються українськими пейзажами та смачною гуцульською кухнею. Втім, кажуть, їхня зупинка триватиме лише до весни. Смак до мандрів лише загострюється.
Я не представляю, как можно сидеть дома после такого. Жизнь дома кажется после этого какой-то скучной, серой. У нас нету конкретной цели, откуда куда. Мы путешествуем по настроению, как герои всех сказок, куда глаза глядят.
Вони зрозуміли, що стали мандрівниками назавжди. Куди далі, відповідають в один голос – світ за очі.